Щодо ситуації з коронавірусною хворобою в області, то слід сказати, що вона хоча є нестійкою, але є контрольованою. І ми знаємо, що на період воєнного стану в Україні не застосовується визначення рівнів епідемічної небезпеки. Проте аналіз усіх індикаторних показників епідактивності нами здійснюється. І якби ми сьогодні її оцінювали, цю епідемічну ситуацію, то ми би з вами сказали, що Волинська область знаходиться на помаранчевому рівні епідемічної небезпеки. З початку вересня ми щотижнево реєструємо ріст захворюваності, який становить 50-64%. Лише останній тиждень ми спостерігаємо деяку стабілізацію захворюваності. Було зареєстровано 2334 випадки проти 2500 за попередній тиждень. Найбільше, звичайно, хворіє в Луцькому районі, це за останній тиждень 62% від усієї захворюваності області. Прошу звернути на це увагу. Найменша захворюваність – це в Камінь-Каширському районі, 185 випадків за тиждень, це 8% від всієї захворюваності. Стабільно високий рівень захворюваності в Луцькій ТГ. Станом на сьогодні територіальних громад, де тижневий приріст потребує впровадження якихось додаткових заходів, направлених на стабілізацію, локалізацію епідпроцесу, немає. Але я повторюю, що ми щотижнево відслідковуємо, і якщо будуть якісь передбачення щодо погіршення, ми, звичайно, будемо повідомляти і звертатися до комісії. За даними Управління охорони здоров'я, на сьогодні зайнято 56% ліжок. Тобто ми бачимо, що ліжок розгорнуто достатньо, місць для госпіталізації вистачає, і якщо буде потреба, ми можемо додатково розгорнути ліжка, якщо в цьому буде необхідність. Ми маємо таку картину, що багато осіб не звертається за медичною допомогою, тому кількість захворілих ми сміливо можемо помножити в 3-5 разів. Ми можемо з вами говорити, що захворюваність вища. Ми зараз знаходимося напередодні хвилі наступної, і ми повинні бути готові до того. Також в нас в області було виявлено новий різновид штаму, який циркулює в Європі. Це омікрон Б5. Це було у громадянки, яка повернулася з Італії. І оскільки наша область є прикордонною, то постійні міграційні процеси будуть сприяти поширенню і нових штамів омікрону, до чого ми теж повинні бути готові. Активних спалахів ковіду на сьогодні в області немає, захворюваність спорадична, кластерів не виявлено. На даному етапі основною умовою стримання поширення інфекції, оскільки ми не можемо запроваджувати якихось інших заходів, це є тільки дотримання самоізоляції особами, які були в контакті з хворим, а також дотримання протиепідемічних заходів, Це стосується маскового режиму, це стосується дезінфекції і дотримання правил особистої гігієни. На рахунок вакцинації. Ми знаємо, що з введенням військового стану ми не здійснюємо обмеження щодо невакцинованих осіб, як раніше ми це робили, але є певні категорії працівників, котрі щодня контактують з великою кількістю людей. Тому ми би рекомендували обов'язково зробити їм базовий курс вакцинації, а також отримати бустерне щеплення. До відома на сьогодні в області тільки 45% осіб дорослого віку мають хоча б одне щеплення, а два щеплення має лише 43% дорослого населення. Бустерну дозу отримали 39 тисяч осіб, і з серпня місяця в нас розпочалася кампанія по отриманню другої бустерної дози. На сьогодні вже вакцинується за тиждень 4100-4700 осіб. А в загальному за вересень проведено на 68% щеплень більше, ніж у серпні, тобто 10 тисяч 200. На сьогодні вакцинацію населення забезпечує 26 мобільних бригад, 88 пунктів щеплень та 5 центрів вакцинації. Область забезпечена в достатній кількості вакциною «Коронавак». В окремих закладах ще лишився Pfizer, але хочу сказати, що ми зараз очікуємо нову поставку вакцини Комірнаті «Омікрон» в кількості 11 500 доз. І дана вакцина передбачена лише для проведення бустерного щеплення і розроблена спеціально для захисту від штаму «Омікрон». Ми зараз знаходимося напередодні епідсезону з грипу. Минулий сезон був унікальний, в нас не циркулювали віруси грипу, тільки були в нас віруси гострих респіраторних захворювань та коронавірусної інфекції. Тому цей сезон може бути складним. І за даними ВОЗ ми очікуємо циркуляції 4 вірусів грипу, 2 з котрих взагалі ще в Україні в нас не циркулювало. Цьогоріч епідсезон може бути більш інтенсивним і пік захворюваності ми очікуємо раніше. А слід зазначити, що всі протиепідемічні заходи, які ми проводимо при коронавірусній інфекції, звичайно ж ефективні і при інших гострих респіраторних вірусних інфекціях, і при грипі зокрема.